Терапевтична казка на гнів та прийняття. Вітаю вас, мої любі, на цьому YouTube-каналі. З вами на зв'язку ваша наставниця Ольга Попович. І враховуючи, які зараз уроки проходять наші клієнти як в особистому веденні, так і в груповому веденні, а також учасниці нашого закритого жіночого клубу, я вранці такий отримала імпульс, енергетичний внутрішній імпульс, записати вам терапевтичну казку на цю тему, адже через глибокі усвідомлення і ті, хто дослухають цю казку до кінця і їх отримують, ви зможете покращити своє життя і вийти на інший рівень свідомості і реальності теж. У маленькому місті, загубленому серед зелених пагорбів, жила собі дівчинка на ім'я Анна. Вона була життєрадісною та веселою, але в неї був один секрет. Анна часто відчувала гнів. І цей гнів з'являвся, коли щось йшло не так, коли хтось казав їй неприємні слова, або коли її іграшки ламалися. Вона не знала, що з цим робити, і часто замикалася в своїй кімнаті, де гнів лише розквітав, як велика чорна хмара. Ці почуття були настільки сильними, що, здавалося, вони поглинають усю радість навколо. І одного разу, коли Аня сиділа на ганку свого будинку, до неї підійшла стара мудра черепаха на ім'я Тіна. Тіна була відомою у місті за своєю здатністю допомагати дітям зрозуміти свої почуття. «Чому ти виглядаєш так сумно, маленька дівчинко?» – запитала черепаха. Анна зітхнула і розповіла Тіні про свій гнів. «Я не хочу відчувати це, але іноді він просто накриває мене, як буревій», – сказала вона, зітхаючи. А Тіна їй посміхнулась і промовила: «Знаєш, Аню, гнів – це нормально. Це тільки емоція, як радість чи смуток. Але важливо зрозуміти, як з ним справлятися. І в кожному з нас є така сила, яка допомагає нам перетворити гнів на щось конструктивне. Давай я розповім тобі про 3 кроки, які допоможуть тобі навчитися приймати свій гнів», – сказала черепаха.
І першим кроком це є визнання свого гніву. Тіна пояснила, що важливо визнати, що ти відчуваєш гнів. І далі задати собі запитання. Що викликало цей гнів? Чому я це відчуваю? Черепаха порадила для Ані навчитись писати у щоденнику свої емоції, описуючи всі ситуації, які коли-небудь її засмучували. І пізніше, коли Аня почала це робити, вони перестали здаватися їй настільки загрозливими. Тобто перший крок – це є усвідомлення цієї емоції, яку ви відчуваєте. Другий крок – дихання. Тіна навчила Аню простій вправі. Коли гнів стає занадто сильним, потрібно глибоко вдихнути на рахунок до 3, а потім видихнути на рахунок до 5. Ця вправа допомагала їй заспокоювати розум і тіло. Аня почала робити це щодня, коли відчувала напругу, і виявила, що її гнів стає легшим і менш загрозливим. Третій крок – це висловлення своїх почуттів. Тіна пояснила, що важливо знайти спосіб висловити свій гнів, але без шкоди для себе та оточуючих. Тобто Аня могла малювати, писати в щоденнику або навіть розмовляти із близькими людьми. І коли її друг Микита не хотів ділитися іграшками, то замість того, щоб сердитися, Аня вміло висловила свої почуття, і вони одразу знайшли компроміс. Після розмови з Тіною Аня щодня використовувала оці три кроки. Коли вона знову відчувала гнів, вона зупинялася, визнавала свої почуття і починала дихати. І з кожним вдихом та видихом гнів ставав менш потужним. Вона також почала малювати свої емоції, використовуючи яскраві кольори для гніву і м'які відтінки для спокою. Цей процес творчості став для неї важливим інструментом для вираження своїх почуттів. З часом Аня усвідомила, що гніву не потрібно боятися, це лише тіньова частинка її, яку вона має прийняти і відшліфувати.
Вона навчилася використовувати гнів для захисту своїх кордонів та досягнення своїх цілей. Вона стала впевненішою у своїх почуттях і почала більше довіряти собі. Одного разу, одного яскравого дня, Аня запитала Тіну, як справлятися з гнівом, якщо хтось її ображає. А Тіна промовила: «Ти можеш використовувати свій голос. Якщо ти відчуваєш, що хтось не поважає тебе, важливо спокійно, але впевнено висловити свої почуття. Ти можеш сказати: «Мені не подобається те, що ти мені говориш». І це допоможе зберегти свої межі. Аня почала застосовувати цю пораду у своєму житті. І коли хтось сказав їй щось неприємне, вона спокійно, але рішуче реагувала, і це допомагало їй почуватися впевненіше. Її друзі та родичі помітили зміни, і вона стала більше відкриватися, її відносини з оточуючими значно покращились. Пройшов деякий час, і Анна вирішила створити виставку своїх малюнків, де вона зображала свої емоції. На виставці були картини, які показували її гнів, з червоними кольорами і енергійними лініями, а також картини, які показували радість з яскравими жовтими та зеленими відтінками. Виставка стала дуже успішною, і багато дітей з міста прийшли, щоб подивитися на її роботи. І тут Аня усвідомила, що її гнів може бути потужним інструментом для самовираження. Вона почала проводити майстер-класи для інших дітей, де навчала їх, як малювати свої почуття та як справлятись з гнівом. Вона ділилася з ними секретами Тіни, мудрої черепахи, і підтримувала їх у процесі самопізнання. Через деякий час пройшло дуже мало часу, приблизно декілька місяців. Аня стала справжньою лідеркою серед своїх друзів. Вона навела приклад для інших, показуючи, як важливо приймати свої емоції і відкрито їх виражати. Тепер вона не лише не боялася свого гніву, але й використовувала його для творчості та підтримки інших. І Тіна, ось та мудра Тіна, черепаха, яка стала її подругою, завжди була поруч. Вона була готова підказати і підтримувати Анну у важкі моменти.
Разом вони створили групу, де діти могли ділитися своїми переживаннями та емоціями, а також вчилися один у одного. І таким чином Анна навчилася жити з гнівом, приймаючи його і перетворюючи його на щось позитивне. Вона стала прикладом для інших дітей, показуючи, що емоції – це нормально. Важливо їх приймати і не оцінювати, що хороше, що добре, яка емоція є негативною, а яка є більш позитивною. І у тому маленькому місті, загубленому серед зелених пагорбів, з'явилося ще більше щасливих дітей, які навчились приймати свої емоції завдяки Анні та її новим друзям. Усвідомлюючи свою силу, Анна зрозуміла, що вона не просто дівчинка, а справжня творча особистість, яка може змінити світ на краще. Кінець. І ми з вами теж можемо змінити світ на краще, якщо ми будемо вчитись приймати ситуації, більше відчувати любові до себе і до оточуючого світу. Любі слухачі, якщо ви після цієї казки усвідомили щось, отримали якесь певне внутрішнє таке розуміння своїх речей у житті, поділіться в коментарях, адже саме це буде спонукати кожного з нас робити цей світ все кращим і кращим. Бо через ваші коментарі я розумію, що те, що я роблю, воно отримує відклик у вас, що вам це потрібно, і я надалі буду створювати нові для вас продукти, які будуть допомагати у вашому рості. Обіймаю вас!